Всім привіт, з вами Владік. Сьогодні я буду проходити Майнкрафт. Це моє перше відео. Зараз воно грузиться. Ось, загрузилось. Я зараз у креативці. Ой. Ось це моя хата. Я її довго не робив, там 11 хвилин, 20. Ось я зараз зайду у свою хату. У мене тут є, зараз я вам покажу. Ну, це лампочка. А це тортики там. Зараз почекайте, я закрию двері. Ой. О, ось так. Це другий поверх у мене. Зараз я вам покажу перший поверх. Так. Там у мене свинка. А це телек. Це телефон. Це мій свин. Він дивиться на мене, бо у мене морковка. Ось тут зараз я покажу вам. Ой, морковку викину не хотячи. Так, тут у мене можна крафтити щось, з сундука брати. В сундуку в мене стоїть багато чого. Багато стаків алмазів, желіза, золота і угля. Так. Ой. Раз. Та що це таке? І раз. Ага. Все. Ліжко в мене нема. Бо я можу зробити на 1.5.2 версії ніч або день. Ось бос і сушитель. Крутиться такий. Зараз я вам покажу цього, як називається, гіганта зомбі. Лише почекайте, найду.
Він десь ось тут зараз. Почекайте секунду. Це на бік скину. Ось. Так, треба подивитись. Мені не треба скляної панельки. Спаунер монстрів. Гігант. Так. Стоп. Це якось. Це лаг, напевно. Він тут нормальний, а тут він виглядає як кріпер, можна так сказати. На найстарішій версії. Так. Ой, ніч настає. Я зроблю день. Так. Все. День тепер. Ей, свін. Хоч моркви? Їж, їж, мій. Дивись, більше не тікай, як ти був раз втік від мене. Їж, їж собі. Ну так, і на цьому моє відео підходить до кінця. Так, з вами був Владік, всім па-па.